Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. Сьогодні четвер, двадцять сьоме листопада, і у нас в гостях традиційно Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна, дуже рада вас бачити.
Вітаю, Оленочко, це взаємно, повірте, як вас, так і всіх підписників і глядачів каналу Майбутнє.
Тож, тиждень видався буремним, вже добігає свого кінця. Тож варто переглянути, чи закінчиться цей тиждень обстрілом, чи українці все ж таки доживуть до наступного понеділка спокійно.
Не варто очікувати спокою, особливо деяким містам на вихідні, а деяким містам уже сьогодні-завтра. На жаль, на жаль. Причому можу сказати, що обстріл один столиці буде знову комбінованим, буде використано три види зброї, це як мінімум. І я бачу, на жаль, влучання. Дивилася е, завчасно, бачила влучання в три житлових будинки у різних районах. Зокрема, це лівий берег, зокрема, це район Солом'янки, Жулян, десь там, і не можу побачити, де третій. Але руйнування будуть суттєві, знову буде намагання влучити в ТЕЦ, в який постійно влучають. І дивіться, скільки б я не дивилася, яка ціль у ворога? Не лише вбивати людей, не лише а, лишити нас без світла енергії. Їхня ціль така, яку ми навіть не підозрюємо. Вони хочуть лишити Київ без водопостачання.
Ого.
І створити таку штучну катастрофу, щоб ми були, опинилися зараз в такій ситуації, як зараз знаходиться Донецьк.
Угу.
Їм це точно не вдасться, але плани є. Для столиці варто бути обережними також і от в денний період часу, тому що ворог має намір по карті Сонця і мир лупити і в денний час, коли люди якби не очікують, коли люди виснажені після нічних атак і хочуть відпочити.
Угу. Угу.
Також хочу сказати, що переглядаючи міста сьогодні, до понеділка я хочу назвати ще міста, які бачу в небезпеці. Це два обстріли ще буде по Харкову. Бачу там можливі влучання, пожежі, падіння уламків, жертв не бачу. На жаль, Одеса, Миколаїв, там прямо дуже сильні обстріли на вихідних з жертвами. На жаль, Запоріжжя, там вже програвся, програлось моє передбачення про ракети, про каби вівторок, але бачу небезпеку на вихідних. Уже буде не так потужно, не бачу таких влучань, як були вівторок, але небезпека для Запоріжжя є.
Це ті міста, ну, звичайно, Київ, ми вже говорили про це.
Угу. Так, так.
Дивіться, що мені показало, сьогодні дивилася ще міста, і мене дуже вразило прогноз на Хмельницький, саме на місто Хмельницький, тому що я бачила влучання просто по центру міста, і це не як не, не будинок, чи як торговий центр, чи як якийсь розважальний заклад, прямо в центрі Хмельницького.
Ого.
І мені показало, що якщо це не трапиться от зараз протягом двох днів, то трапиться десятого грудня. Тож треба, варто бути дуже обачним.
Так, Тетяна, дуже дякую за попередження. Обов'язково дослухайтеся. І мешканці столиці, не ігноруємо тривогу тепер навіть вдень, адже небезпека цілодобово.
Саме так.
Ви сказали, що ціль ворога є відключити нам воду. Тож скажіть, їм взагалі це не вдасться, чи все-таки у нас будуть якісь погодинні графіки води, не тільки світла?
Не бачу проблем з водою.
Угу.
Тут і закохані, тут і карта зірки, і вони вже бачать, що їм це не вдається. Як би вони не старались, як би вони не гатили, їм це не вдається, будуть продовжувати, але цілі не досягнуть.
Це добре, дякую вам за це. Ви попередили про Київ, а як щодо Київської області? Адже якщо будуть обстрілювати Київ, область також буде страждати, адже через неї буде все летіти. І як уже останні обстріли в нас були, ми розуміємо, що летить з усіх сторін.
Угу. Київська область. Теж транзит. Небезпеку я бачу знову для Білої Церкви, для Борисполя.
Угу.
Ну, буде дуже гучно. Багато де не зіб'ють, багато бачу влучань, особливо в тих містах, які я назвала. Це Біла Церква і Бориспіль.
Угу.
От бачите, <coughs> на жаль, правда.
Наш. Так, будьте здорові.
Дякую. Не дай Бог, звичайно, але тут уже і організм реагує, бачите, на таке передбачення, які кажуть карти, і кажуть, що до нього все ж таки варто прислухатись.
Угу. Дуже шкода, що тиждень закінчиться так небезпечно. Щодо Житомирської області, ви переглядали чи подивимося?
Давайте подивимося, Житомир. Для Житомира, ще раз кажу, є дуже велика небезпека.
Угу.
От бачу я цю трагедію влучання в будинок в Житомирі, але не зараз.
Угу.
Не протягом цих вихідних. Тут зараз трошки можна видихнути.
Так, дякую, що переглянули. Далі Чернігівська область та Чернігів.
Ну, тривоги будуть, але небезпеки для людей чи для будинків я не бачу.
Угу. Так, Сумська область та Суми.
Дивіться, будуть тривоги, буде летіти, будуть збивати. Але так як ми знаємо, як Суми і Сумщина страждають постійно від атак ворога, постійні прильоти, трагедії, то зараз я такого розвитку подій в Сумах до понеділка не бачу.
Угу. Угу.
Що в Сумах, що в Сумщині.
Рівненщина ваша рідна.
До речі, бачите, говорили ми от про залізницю, просто я знаю, що мені люди з Сумщини писали, там затримки були потягів там до восьми годин, коли були атаки на залізничні вузли, на залізницю.
Угу. Угу.
І бачите, дійсно, як влучно карти сказали, що тиждень-два і воно зупиниться. І дійсно зараз ми не чуємо про такі випадки обстрілів залізниці та вузлів, хоча є е- і існує загроза от мені для Київського вокзалу замінування.
Угу. Ого.
Я про це вже говорила, і зараз воно мені якби близиться, близиться, близиться ближче до різдвяних свят. Так, по Рівному, мої ріднесенькі рівняни, дивіться, ніде не ділась та небезпека влучання по місту, помеж за голову в вухах, але не зараз, не протягом цих вихідних. Та небезпека ще для мого рідненького міста, на жаль, не минула.
На жаль, тож, будь ласочка, не розслабляйтеся. А ви сказали, що до мінування вокзалу у Києві це буде прям мінування, яке справжнє, не такі, як у нас зазвичай там школи мінують, що просто телефонують фейково.
Там навіть вибух може бути, люди постраждати.
Ага.
Це не фейки, я про це вже говорила. Тут є пожежа, тут є втрата ресурсу, тобто те, що буває, тут є карта жертв, на жаль.
Угу. Угу.
От протягом трьох тижнів дуже от, можливий розвиток таких трагічних подій в столиці.
Угу. Дуже шкода. Вчора якраз проходила вокзали, додому йшла і бачила, там вже дуже красиві дві ялинки поставили, дуже класні виставки, локації.
До речі, до речі, вокзали, дороги, автівки. Дуже просили мене люди. Тетяно, часто їздимо, уже ніде немає спокою. І може застати в дорозі, не лише там якісь прильоти. Нагла смерть, вона ходить скрізь. Це і аварії, і якісь, знаєте, трагедії під час руху, це і влучання там в ті ж самі е, залізничні вузли.
Угу.
Е, і я довго шукала символ, старий кабалістичний, древній символ, який захищає саме в дорозі людей. І якщо ви на авто, і на потязі, і на автобусі. Невелику кількість я їх зарядила, вже тридцять відправились до своїх власників.
Угу.
Ось такі брілочки. Тут символ, вони дуже важкі в виконанні, тому що він зроблений тут зеркально.
Для того, щоб відвертати від людини біду в дорозі.
Угу.
От, можна на ключики, можна десь собі там до сумочки пристігнути, тобто не всіх там є авто, але всі ми левову частку свого часу знаходимося в дорозі, тому такі захисти, повірте, вони важливі.
Угу. Угу.
Відкрию секрет, сама на ключах ношу такий захист, тому що я знаю, наскільки це символ, він, а, тобто стихійна смерть, з тобою нічого не може відбутися погано, якщо ти в дорозі з цим знаком.
Угу. Угу. Так, Тетяна, дуже класні символи, вони ще й дуже красиві. Ось на них дивишся, такі дуже естетичні, прям реально вони точно не будуть псувати ваш стиль, якщо ви це повісите на сумочку.
Так. Саме так.
Да. Е, так, тож, будь ласка, усі контакти, як замовити це, будуть в описі під цим відео. Також обов'язково підписуйтеся на усі соціальні мережі Тетяни Гай, які також будуть в описі під цим відео. Там і TikTok, і Instagram, та YouTube канал. Так, далі ми переглянули Рівненщину, переходимо до Черкащини. О, тут, боже, тут така новина, мені якраз вилізло, зараз, якщо не скажу, то забуду. Путін у своїй промові сказав щодо плівок Ушакова та Дмитрієва, що підслушувати нельзя. От, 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 от такий у нас президент Росії.
<laughs> Президент, на якого вони заслужили. Так, Черкаси. Добре, що, Оленко, ви сказали мені про Черкаси, тому що мені на цих вихідних іде дуже велика небезпека для міста в нічний час.
Угу.
Бачу там приліт і прям не шахеда, там чи ракета. І бачите, наближення по колісниці, Черкаси, просто трублю про небезпеку, яка вже близько. Для області небезпеки не бачу.
Угу. Так, обов'язково дослухайтеся до попереджень Тетяни Гай.
Угу.
Ми вже неодноразово пересвідчилися, що якщо Тетяна бачить небезпеку, то вона рано чи пізно, на жаль, але програється. Далі Полтавщина.
Дивіться, ні для Полтави, ні для області на вихідних небезпеки я не бачу.
Так, це чудово. Кіровоградщина.
Теж вихідні пройдуть спокійно.
Угу. Вінниччина.
Бачите, дуже такі спокійні, хороші карти, які не попереджують про небезпеку, навпаки, кажуть про спокійні вихідні в цьому регіоні.
Угу. Так, це чудово. Дніпро, Дніпропетровщина.
Чого не скажеш про Дніпро та область, тут одразу е, загроза для людей, для мирного населення, атаки дронами, шахедами. Може бути якась пожежа, але я бачу, що дуже гарно відбиватимуться, жертв та руйнувань не бачу.
Угу. Угу.
Але гучно і в Дніпрі, і в області буде. Хочу також подивитися зараз, з вашого дозволу, Кривий Ріг, тому що я бачила небезпеку для міста.
Так, звичайно.
Давайте переглянемо зараз, чи так це Ще. Ну, одразу десятка мечів, одразу влучання, одразу страшний суд.
Угу.
По дьяволу наближуються теж прильоти, на жаль, жертви, тож Кривий Ріг. Я говорила ми вже з вами на минулому ефірі, що бачу для Кривого Рогу небезпеку саме на вихідних, і я бачу, що швидше всього на цих вихідних для міста буде неспокійно.
Угу. Так, тож, будь ласка, мешканці Кривого Рогу, дослухайтесь до попередження. Так, Хмельницький ви вже попередили про небезпеку, а Хмельницька область безпечно чи подивимося?
Ну, область тут транзит, але небезпеки от по восьмірці пентаклів я не бачу.
Угу. Угу. Так, Одещина. Останнім часом дуже часто у них нальоти шахедів.
І Одеса, і Миколаїв. Давайте Одеса.
Угу.
Дивіться, Одеса зразу небезпека. Область теж дуже гучно. До речі, в області жертви можуть бути.
Угу.
І там і вдень вони будуть гатити на вихідних. От Миколаїв мені дуже не подобається, тому що там дуже жорсткі атаки на вихідних.
Угу.
На жаль, жертви. І там от ці два регіони будуть гатити дуже потужно на вихідних. Будемо відбиватися, але без руйнувань, без жертв, на жаль, не обійтися.
Ех, на жаль, дуже шкода. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та пря-, ховайтеся, якщо це можливо і у вас є на це час та місце, куди ви можете сховатися. Так, Херсонщина.
Херсон та Херсонщина. Херсон. Стабільна ситуація, летить, але ви знаєте, от якщо на минулих вихідних я бачила для Херсона небезпеку, то зараз відносно от можна оговтатися, можна трошки видихнути і Херсону, і Херсонщини. Щось там трошечки ворог зараз притих.
Угу. Це добре, так. Про Запоріжжя ви попереджали на початку ефіру, тож переходимо до західних регіонів, почнемо традиційно з Львівщини.
Угу. Для Львова і Львівщини небезпека є, але не на цих вихідних.
Угу. О, дуже страшно переглядати Тернопільську область та місто Тернопіль, адже досі не відійшли від тої страшної трагедії, яка трапилася. Дуже велике співчуття, адже відео, як тато колисає труну своєї дитини, просто не залишить жодну людину адекватно байдужим.
Ну чому? А, адекватно, якось то рашистам це дуже, дуже тішить.
Да.
Дивіться, Тернопіль зараз можна видихати. Я бачу ще одну трагедію в Тернополі до кінця року, але не зараз, не на цих вихідних.
Угу.
Там просто буде, знаєте, така трагічна випадковість, коли буде летіти не на Тернопіль, чи не зб'ють, чи якось полетить не туди, і там влучання в центр, в будинок. От дуже схожа трагедія, на жаль, до кінця року, але не на цих вихідних.
Угу.
А, ці вихідні для Тернополя і області відносно спокійні.
Угу. Так і зрозуміло, дякую. Далі Івано-Франківщина.
Не зараз.
Угу. Так, Чернівецька і Закарпатська області, в яких зазвичай спокійно, відносно.
Ну, ось дивіться, зараз ще буде спокійно, днів сім-десять, а потім туди полетить.
Угу. Угу.
Будуть стріляти і по вже надумали саме там, де люди знаходять собі якісь там декілька днів відпочинку від обстрілів, від небезпек, полетить туди.
Угу.
Але не зараз. Тут зараз іде карта помірності, яка показує е, стабільну, спокійну ситуацію в цьому регіоні.
Угу. Так, дякую, що переглянули. Наша Люба Волинь.
М, гарні карти на вихідні на Волинь і в Луцьк.
Угу. Так.
Це, напевно, що наша Анастасія туди їде і везе з собою туди захист.
Анастасія. Да. Да, так, насправді. Це добре, що тихо і Анастасія з'їздить на Волинь.
Угу.
Нормально. Далі Харківщина та Харків.
Казала я, що в Харкові, бачите, будуть обстріли до кінця тижня, мінімум два.
Угу.
І мені показала король мечів, двійка, два обстріли.
Угу.
М-м, я не бачу, щоб були жертви. Можуть бути якісь такі часткові руйнування, але без жертв. Дуже небезпечним є саме нічний час для Харкова. Ну, вже, як бачимо, традиційно.
Угу. Так, на жаль, також у коментарях під минулим випуском глядачі дуже просили саме вас подивитися Славутич.
Славутич. Ну, зараз небезпеки не бачу.
Угу. Так, це добре. Також була заява Зеленського, що поповнення бригад має бути переглянуте і будуть новобранці розподілятися рівномірно. У мене з цього до вас таке питання. Чи буде посилення мобілізації в Україні?
Так, посилення мобілізації, скажу вам однозначно, я не бачу. Навпаки, бачите, йде по карті башта руйнування системи, руйнація системи.
Угу.
І навпаки, з весни я бачу не те, що послаблення мобілізації, а тут зміна закону, якась, знаєте, м- боже, забула це слово, коли...
Угу. Рекон... Реформування?
Рефор... да, реформування буде, реформа якась певна в законі про мобілізацію, яка не буде примусовою.
Угу.
Бачите, тут по королеві Пентаклів можна сказати, що вона буде як служба по контракту, бачите, по домовленості, тобто не насильно, не через силу.
Угу. Угу.
І це будуть такі досить вигідні умови, і я хочу сказати, що служити в армії буде престижно.
Так, я дуже рада чути цей прогноз, що все ж таки у нас буде змінюватися ця система, до якої наразі є питання. Також ось в ЗМІ дуже багато пишуть, що мирні перемовини зірвані, все, ми більше нічого не досягаємо, вже договорняк скасовується, хтось цьому радіє, хтось ні, але я хочу запитати, яка справжня причина зриву цих перемовин?
Ну, я й казала, що їх не бачу, цих перемовин.
Так, так, ви, ви дійсно ви казали про це, але...
І я їх зараз не бачу. Вони з самого початку були нересурсними, не мали по п'ятірці пентаклів абсолютно ніяких перспектив для того, щоб якось розвиватися.
Угу. Угу.
І тому от розвал такий швидкий.
Угу.
По колісниці, ну тому що е, ситуація і от з війною закінчиться зовсім інакше, не через домовленості, не через переговори.
Угу.
Тут от зміна є, вирішення питання є по карті смерть, але точно не через переговори чи домовленості.
Угу.
Спочатку було відомо, що не буде там ніяких переговорів і ніхто не буде йти ні на які поступки. Як ми бачимо, це вже зараз видно не, як кажуть, неозброєним оком, так, і по дьявола, провокація. Не надійтеся на мирні переговори. Їх не буде.
Також ось дуже гучний скандал був з Віткоффом, що начебто він агент Кремля, що він передав від Росії план Трамп, і Трамп навіть не вносив у нього жодних корективів, і що саме цей мирний план начебто намагалися нав'язати Україні. Тож таке питання, чи дійсно Віткофф агент Кремля?
Ні. Дивіться, Віткофф не агент Кремля, як я кажу, не потрібно шукати зрадоньку там, де її немає.
Угу.
Його позиція, вона дійсно Він вважає, що вона правдива, що він думає правильно, що він вирішує справедливо.
Угу.
Тому я не бачу його агентом Кремля. Те, що викрили розмови, бачите, зараз Путін хотів якби такий сарказм в сторону висловити, негарно підслуховувати.
Угу.
Ну, це якби позиція не президента, а дитини дитячого садка, да, якоїсь молодшої групи.
Угу.
І що ми бачимо зараз, що він не очікував, що так буде, але от ситуація із Віткофом, те, що трапилося із Віткофом, це теж частина плану по Ієрофанту. Так треба було.
Угу.
Дивіться, тут зараз іде дуже тиск на Кремль, на Рашку, але шляхами такими, знаєте, окольними путями. Е, тому що не можна е, з країною, яка грає не по правилам, грати по правилах.
Угу.
Тобто її правилами, її зброєю ж бити їх. І зараз от е, така ситуація відбувається і у світі. Тож ще раз кажу, не завжди вірте і довіряйте тому, що чуєте е, або читаєте в пабліках чи там в інших засобах масової інформації.
Угу. Також, Тетяна, була таємна зустріч нашого пана Буданова з представниками Росії в Абу-Дабі.
Угу.
Напевно, вона не настільки вже таємна, що ми з вами можемо про неї поговорити, але ось, ну, подають це саме як таємну зустріч, тож чи вдалося чогось досягти і чому вони взагалі зустрічалися, якою була мета?
Мета домовитись, але справжньо, знаєте, скажу, чому ви зустрічалися. Скажу вам так, як є, Оленко. Помірятися яйками. Вони зустрічалися.
Mm.
З самого початку розмова, дивіться, була в агресивному руслі, а закінчилася ще в більш агресивному.
Угу.
По карті четвірка мечів я точно вам скажу, що вони не зустрінуться більше ну, ніколи, тому що ніхто, тут одні мечі, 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 ніхто нікого серйозно не прийняв, ніхто нічиї погрози не вислухав і до уваги не взяв.
Угу.
Кожен так і лишився при своєму.
Угу.
Але те, що вони були висунуті, і з нашої сторони в тому числі на такому рівні, що якщо ви не підете на якісь компроміси, ми будемо гатити вас далі, і не лише там по ваших ен пе зе. А тут я бачу, що була і погроза про центр боліт і про е, центри прийняття рішень.
Угу.
Ну, справа в тому, що тут навіть і віри ніхто один одному, всі сприймали кожну інформацію за блєф. Ну, така, чесно, агресивна зустріч, що і від неї ніякої користі я не бачу.
Угу. Слухайте, так цікаво, мені просто Кирило Буданов здається таким Буддою, і такий медитативний, спокійний, максимально завжди ось в ЗМІ його показують, щоб він був агресивний. Ну, шкода, що не можемо подивитися картинку.
Ну, дивіться, він агресивна агресія – це не завжди сила і насилля чи підвищення голосу.
Угу.
Повірте мені, може бути маніпулятивна агресія така потужна, що від двох слів можна просто буде зійти з розуму.
Угу. Да, пасивна.
Тим більше сказаних такими, таким, наприклад, тим же ж тоном, як от Кирило Буданов говорить.
Угу. Так, дякую за те, що ми це переглянули. І також останнє наше питання. На минулому ефірі ми говорили про катастрофу, яка має трапитися у грудні, і мені прийшла така думка, чи може це бути катастрофа, як була на кшталт Каховська ГЕС, чи це щось інше буде?
Це пов'язано не з водою, це пов'язано з обстрілами. Не варто боятися.
Угу.
Загрози від води я вже не бачу, хоча теж скільки вже лякають, то і що і потраплять і в водосховища, і там якісь гідроелектростанції.
Угу. Угу.
Не бачу я загрози від води, не бачила і не бачу до цих пір.
Угу. От також сьогодні обговорювали, чи може бути отруєння води у річці Дніпро. Ой, раз вже за воду згадали, то спитаю вас про це. Ні.
Ні, не варто цього боятися.
Все. Супер, дуже дякую, що переглянули, дякую, що ми розвінчали міфи, подивилися дуже важливі питання, загрози. Нагадую глядачам, що всі соціальні мережі Тетяни Гай знаходяться в описі під цим відео. Також там є вся інформація, як замовити захисні амулети. Також закликаю усіх підтримати це відео та україномовний контент на Ютубі, обов'язково поставити вподобайку та написати подяку у коментарі нашій майстрині Тетяні Гай. Дуже дякую, що додивилися це відео та до нових зустрічей.
Побачимось.